Доброго дня, друзі! Ключовий акцент чергової інформаційної сесії – організація безпекових заходів в освітніх закладах області. До початку нового навчального року три тижні. Для того, щоб школярі мали змогу навчатися офлайн чи у змішаному форматі, важливо не лише підготувати укриття на час тривоги. Офіс президента, Міністерство освіти України ставить задачу перед владою на місцях, органами місцевого самоврядування подбати про загальну безпеку учнів. А це постійний контроль приміщень, відсутність в них посторонніх людей, тобто під час навчального процесу в разі тривоги в укриттях перебуватимуть лише діти, вчителі і працівники школи. Фахівці Де Ес Ен Ес разом з керівниками громад ще й ще раз перевірятимуть наявність всіх необхідних засобів захисту не лише в укриттях, а й у самих приміщеннях освітніх закладів. Мають працювати тривожні кнопки, пожежна сигналізація, стійкий мобільний зв'язок. Чергові наряди поліції впродовж десяти хвилин у містах і не більше двадцяти хвилин у сільській місцевості мають в разі небезпеки прибути на виклик до навчального закладу. За необхідності шкільні автобуси можуть супроводжуватися екіпажами патрульної поліції. У багатьох школах тривають ремонти укриттів, посилений контроль від директора школи до керівника території аж до завершення будівельних робіт. Кожен навчальний заклад після перевірки Де Ес Ен Ес, Управління цивільного захисту населення, Національної поліції отримає паспорт безпеки. Актуальність набирають уроки безпеки, тому вже зараз поступово у школах облаштовують класи безпеки. Тут викладатимуть теоретичні і практичні курси знань і навичок, як захистити себе в надзвичайних умовах воєнного стану. Плануємо залучати до опанування такими знаннями не лише учнів, а й їх батьків. Традиційно кілька слів про реалізацію надважливого проекту «Пліч-опліч». Наші будівельні бригади продовжують повертати до життя після деокупації село Мала Олександрівка Херсонської області. Вже відремонтовано двадцять будинків, а на дев'ятнадцяти тривають активні роботи. Попереду ще чималий фронт робіт, але пліч-опліч подолаємо.